Всім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд лоту фліс. Подивимось, що попадає. Тим часом заварюйте чай, підписуйтесь на наші соцмережі, діставайте щось смачненьке та поїхали. На столі у нас курткою 157 називається фірма, така класна, Oversize XL. Далі Softshell Blackleather 2X. Такий м'якенький-м'якенький чоловічий на XL. Так, чоловічий Салева на XL, також термо, також курткою. Так, чоловіча термо 2Х, Декатлон. Чоловіча Канада 3Х. Так, жіноча Ultimo 2Х, також термуха. Так, жіноча Вікагель на 2XL термуха. Точніше XL оверсайзу. Так, No Fear жіночий, Елька, термо. Так, Сторберг чоловічий, Елька. Так, чоловічий Outdoor Essentials на XL, також термо. Так, жіноча регата на XL, термо. Чоловіча McKinley М. Так, Diashell чоловічий на XL. Дуже крута тепла сорочка Індікот на XL. Так, термо Норхерм на L чоловічий. Так, жіноча на L. Жіноча на XL Mark Spencer. Так, чоловіча. Знову Black Leather на L, термо. Так, чоловіча Guinness 2 X товста тепла. Жіноча така м'якенька плюшева Tex на XL. Так, то у нас Stormberg знову М, жіноча. Так, жіноча на L. McKinley на М, жіночий. Приберемо трошки, подивимося далі, що там цікавого попадає. Так, жіноча термо, ось така. Жіноча ще одна термо, товста тепла Next на М-ку. Жіноча термо на L-ку.
Так, жіноча термо Блувер на Ельку. Жіноча на Ельку термо крос. Жіноча товста тепла Єспріт. Жіноча термо 2 ікса. Жіноча термоатмосфера на М-ку. Жіноча термо 2 ікса. Жіноча термо на XL. Так, знову жіноча термо Good Move МК. Ще одна жіноча термо МК. Так. Жіноча термо Регата на L. І остання жіноча термо H&M. А, ні, не остання, вибачте. Мішечок у нас великий. <laughs> Так, далі ось такий жилет BM на ML жіночий. Далі жіноча термо Workwear на S. Жіноча така гарна на гудзиках на 4-5Х. Жіноче пончо велике. Ще одне жіноче пончо. Не обов'язково жіноче. Це прям плед. Плед пончо домашнє таке. Так, жіноча термо на М. Чоловічий жилет на L. Жіноча термо на М. Жіноча термо на L. Норхейм. Так, жіноча термуха ще одна також Норхейм ЛК. Так, чоловіча Мейн. Чоловіча TCM термо. Так, ще одна ось така класна шерстяна, зроблено в Італії, розмір приблизно 2-3 ікса жіночий. Так, флісові штани ML. І тепер точно останній ось такий жіночий худік на М-ку. Бачите, що попадає.